Є головна мета, головна ціль, яка була підтримана керівництвом нашої партії, і було прийнято рішення на українському рівні про злиття. Тим не менш, в контексті цього злиття партія себе максимально самореалізувала, але ідуть нові виклики, <clears throat> ідуть зміни в державі. І для того, щоб бачили, що партія є, що партія існує, що кадри партійні можуть себе достойно проявити, зможуть достойно представити інтереси партії, інтереси громади, було прийнято рішення на депутатському форумі про те, що ми повинні піти на місцеві вибори самостійно.
Я трошки додам, ви знаєте, це не так слово «злиття», як це слово було об'єднання. Ми підтримували на той період блок партії Порошенка, тому що ви знаєте, що вибори президента всім було дуже потрібно, щоб це був один тур. В такому випадку тоді було таке от наша підтримка, наше об'єднання.
Ні, ні, я говорив про вибори до Верховної Ради. Навколо президента і ми всі об'єдналися. А навколо виборів Верховної Ради ви зливалися, а тепер розливаєтеся.
Ну, ми об'єдналися заради демократичних сил. Ми є невід'ємною частиною тих же демократичних сил. Але тим не менш, певні процеси і певні рішення дають нам змогу на місцеві вибори в контексті майбутньої децентралізації проявити себе більш ефективно, підучи на місцеві вибори самостійно.
Тобто також заради демократичних сил?
Так, в принципі, так. Ми є
Що злиття, що розлиття, то заради демократичних сил.
На даний момент так.
Ну, найголовніше, я думаю, що все ж таки у Верховній Раді у нас є своя група, своя фракція, фракція «Удару», яка зберегла...
Фракція у вас є?
Ну, група, ударівська група є.
Називайте чітко.
Так, я...
Розумно.
Так, група «Удару», яка зберегла свою кількість людей, тобто це нічого не міняє настільки сильно. І ідеологія лишилась та ж сама.
Така також стосовно